Всім привіт, мене звати Ілля, і сьогодні я буду грати в паркур. Коротше, це паркур про CSGO, тут є всякі ножі. І це мені ця гра відразу сподобалася. Но діло не в тому, діло я не, не по- я хочу побити мировий рекорд. 34 826. Ну, це не мировий рекорд, але я хочу його побити. Ставте лайки, і що набереться під цим відео два лайка, я буду відкривати тут кейси. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал Волвапа. І я погнав. Все, погнав, погнав, паркур, паркур. Так, треба побити мировий рекорд. А, я програю. Ой, реклама. Так. Рекламу я пропустив. Але чим прикол, ця гра онлайн. Це дуже прикольно, що ця гра онлайн. І це прикольно, що онлайн. То можна з друзями пограти. Я можу навіть з Волвапом пограти цю гру, хто пройде паркур. Ну. І ставте лайки під цим відео. Давайте, наберіть два лайка, і я буду відкривати два кейси. Так, опа. Оп, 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 оп. За 9 секунд пройшов перший етап. І оцініть мою бабочку від 1 до 10 в коментарях. Хопа. Оп. Так, о, вже третій, вже третій, вже третій. Погнали. Хоп. Так. Хочу зараз побити рекорд. Хопа. Опа, зараз, зараз, зараз поб'ю. Це останній, це останній. Ой. Треба побити рекорд. А, я промазав. Так. Пропустив рекламу і все, погнали. Надіюся, я поб'ю рекорд. Будь ласка, я хочу побити рекорд. Так. Опа, поки що нормально йдемо. Без. Ну, йдемо поки що нормально, так. Хопа. Давай, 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 давай. Ай! Окей. Ну нічого страшного. О. 43 секунди, 4, 43 секунди 497 мілісекунд. Рекорд. Опа. Опа, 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 давайте, давайте. Хоп. О, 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 вже другий зараз поб'ю. Так, вже другий побив. Вже другий етап побив. Так. Я хочу пройти, я хочу пройти, я хочу побити рекорд, будь ласка. Опа, давай, давай, останній, це останній. Так, скоро, скоро, скоро. А! Мене лаги. Так, погнали. Оп, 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 оп.
Погнали, погнали, погнали. Все, спідран, спідран. Я маю як скоріше побити рекорд. Опа, вже другий, вже другий, вже другий етап. О! У, зараз поб'ю, зараз, о, зараз поб'ю. Рекорд, 100% зараз поб'ю. Так. Вже третій. Опа, блін. Так, погнали, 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 погнали. Ой. Програла. Окей. 3 секунди, 3 секунди. Це поки що добре, 3 секунди. Ой, скільки, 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 скільки секунд? 9 секунд, і я вже на другому. Так, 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 так. Ой, ой. Я поб'ю цей рекорд. Так. Ой, я щось завис. Ой, реклама. Все, погнали. Так. Ну, треба виграти. У мене щось лагає, ну нічого страшного. Давайте, якщо я ще з двох разів пройду, то ви поставите на це відео 5 лайків. Давайте. Давайте, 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 давайте. Треба побити рекорд. У мене є два рази, щоб побити рекорд. Ну, щоб дойти до останнього. Опа. Що ми зараз получиться з першого разу, це взагалі буде класно. Опа. Давай, оп. Yes! Ставте під цим відео кучу лайків. Всім пока!